Всім доброго дня! Готуємо чергову відправку міні-АЗС на базі Єврокуба для наших дорогих замовників. Хочу вам детально показати, що складається кожен з цих комплектів та якість нашої збірочки. Перший комплект — це 12-вольтова система, так як зараз відключення світла. Цей комплект буде працювати від генератора, від акумулятора автомобіля. В комплекті йде кабель на 10 метрів. Крокодили високої якості, кабель дуже грубий, не перегріється. Фільтр колба з сіткою, картриджем металевою, так як зараз морози, якщо навіть запарафіниться, солярка поганої якості, ви можете достати, помити і далі використовувати. Лічильник, на якому можна задавати кількість літрів на видачу, навіть ціну. І так само до повного можна включити, він заправить. Автоматичний пістолет, який буде відсікатися, коли повний бак, тримач для пістолета. Планшетка з цим тримачом — це наше виробництво, ми самі їх виготовляємо. Також цікава збірка це тим, що тут можна, ми зробили систему по проханню клієнта, щоб пальне не тільки з куба можна було забрати, а й з зовнішнього резервуару. Тобто цей шланг можна вкинути в якусь каністру або в якийсь інший бак, і ця колонка буде качати. Кранами перекриваєте подачу і поїхали в роботу. Куби, як завжди, у нас чисті, вимиті, висушені, без різних залишок, як буває. Тобто можете не переживати за свою паливну систему. Другий комплект. Що ми тут маємо? Це комплект для AdBlue. Тут йде 220-вольтовий насос, йде фільтр колба і лічильник. Це все виробництво Італія. Це високої якості збірка, виробництва, тобто кращого не буває. Шланг і пістолет на видачу механічний. Куб теж чистий, вимитий. Покажу вам. Третя збірочка, що ми тут маємо, це 220-вольтова система, насос 220 вольт, 60 літрів за хвилину, хороший якісний насос, лічильник електронний з похибкою до 0,5%, так само фільтр колба з сіткою на зиму. Дістали, помили, якщо запарафінилось, злили бруд, якщо є армірований шланг на подачу, нічого з ним не станеться, не зіжметься. Автоматичний пістолет зі відсікачем. Також в цьому комплекті йде, нас попросив замовник зробити йому портативний Портативну насосну станцію, тому що він в полях використовує пальне і потрібно з резервуарів, з каністру перекачувати. Ми тут поставили заборний шланг армований, клапан зворотній і сіточку, щоб бруд ніякий не попадав. Так само автоматичний пістолет з сікачем, 6 метрів шланга, насос 12-вольтовий, акумулятор, генератор буде працювати від цього. І бюджетний хороший фільтр, теж сіткою дістали, помили, злили бруд. Тому звертайтеся оперативно, швиденько вам зберемо комплекти під ваші технічні завдання.